В мене, в мене особисто був досвід, коли ми <clears throat> в сімнадцятому році, на початку сімнадцятого року, працювали з каналом А Т Р. Туди прийшов, і, але ми набирали людей от, ну, з вулиці просто. Ну, от ми набирали людей, які були вмотивовані, тому що навчити людину можна, і простіше навчати людину, яка вмотивована. Тобто перевчати, приходити на канал, де є вже колектив, і з ними працювати важче, тому що люди не хочуть мінятися. Ну, вони там щось знайшли. І до нас прийшов, подав заявку хлопець військовий, в нього, він наступив на гранату, і в нього, ну, не було стопи, скажімо так. То, по-перше, ну, ми якось, я не боявся ніяких там, мені було трошки не, незручно від того, що йому важко, бо в нас робота журналіста ноги кормять. Ну, тобто журналіст має бігати. Це зараз вже звичка, що журналісти сидять, всі новини з телеграму беруть і все, все, все добре. А насправді ми завжди, ну, на всіх проєктах навчальних, які ми робили з Ігорем, то ми виганяли людей в поле. Ну, тобто людина должна шукати новину ногами. І це було якось мені так, ну, трошки, думаю, ну як він буде ходити? Ну, він хрома, кульгає, ну, дійсно. Але він такий зчепив зуби і каже, не треба мені ніяких поблажок, не треба мені нічого, і я буду саме. Но е, саме цікаво було, коли е, він е, був на якомусь брифінгу чи прес-конференції, де давали, е, ну, інформацію давали військові. Я не пам'ятаю, не пам'ятаю, хто конкретно. Але це були вищі е, чини. А, і, ну, це дуже зворушливо, коли він піднявся, представився журналістам, сказав, хто він, ну, що він ветеран, то м- я бачив відео. Цьому військовому було незручно не відповісти на це питання. Ну, тобто, е, вони дивились в очі один одному, вони знають, про що вони говорять. І е, ну, це, це дуже, і це дуже важливо зараз. Чому мене так взагалі Сергія промова так підірвала? Тому що зараз журналіст, коли він спілкується з військовим, це цивільна людина, яка не знає, як там.
А коли е, журналіст поранений, бувший, бивший військовий, е, спілкується з таким самим е, військовим, або пораненим, або який повернувся, або який воює, або який е, у відпустці, це набагато більше розкриває е, людей. Це, е, це така, е, ну, скажімо так, перепустка. І я вам скажу, що він не, він зараз не працює. Він, він пішов, тому що і з каналом А Т Р так там було, що не дуже там було працювати, і на інших каналах він не знайшов роботу, і ми втратили зв'язок з ним. Але ми багато років після цього спілкувалися, і він був дуже задоволений. Ну, тобто, я вважаю, що людина, яка поранена і повернулась додому, а, а взагалі людина без кінцівки якоїсь, і якої ми можемо дати шанс е, реалізувати себе в такій професії, а серед цих людей, ну, я впевнений, що буде достатньо людей, які зможуть реалізувати себе і в журналістиці, і в технічних, технологічних речах.